Один гірник загинув, доля ще тридцяти двох лишається невідомою. Такі наслідки аварії на шахті імені Засядька у Донецьку. Там вибухнула газо_метанова суміш. Інцидент стався о п'ятій ранку. На той час під землею були двісті семеро гірників. На місці події працюють де ен ер івські рятувальники. Водночас шість бригад українських рятувальників бойовики не допустили до місця трагедії. Прем'єр обурений, каже, закликає Путіна вплинути на своїх сателітів.
Я публічно зараз звертаюсь до Російської Федерації. Дайте вказівку цим подонкам пропустити наші гірничо-рятувальні бригади для того, щоб врятувати життя шахтарів. Ви в заручники взяли мільйони українців, які проживають в Донецьку і Луганську, а зараз знущально над сім'ями цих шахтарів просто збиткуєтесь і не даєте можливість допомогти людям.